Пам'ятний знак танкісту Леоніду Сухацькому відкрили в Тетіївській загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер один. Саме в день його народження, десятого липня, на подвір'ї школи зібралися рідні героя, представники влади та небайдужі тетіївчани. Нагадаю, що Леонід Андрійович Сухацький двадцять другого лютого цього року, захищаючи Маріуполь, загинув. Він був командиром танка сімнадцятої Криворізької бригади. сорокап'ятирічного Леоніда та його сорокашестирічний танк «Дружок» вороги називали «чорною смертю», а бійці його підрозділу – ангелом-охоронцем. Старший сержант Леонід Сухацький став легендою АТО.
І сьогодні я ще раз хочу подякувати матері за сина, якого вона виховала, дружині, доньці. Спасибі вам і низький вам уклін.
Почесне право відкрити пам'ятний знак надали однокласникам загиблого героя Володимиру Бойко та Леоніду Рачинському. Після чого настоятель храму Різдва Христового Української православної церкви Київського патріархату отець Василь освятив меморіальну дошку. В цей день не раз звучали слова, що тепер наш обов'язок вічно пам'ятати неоціненний подвиг Леоніда та таких, як він.
Будемо своїми діями і працею робити, щоб наша земля осталась така ж сама мирна, отаке небо чисте, сонячне. І ці діти, які будуть ходити біля цієї дошки, завжди пам'ятали, що оцей, ця людина не зря віддала своє життя, щоб вони завжди помнили і знали.
Ця дошка нагадує завжди про Льоню. Хай пам'ять про Льоню завжди буде в наших серцях, а старше покоління, хай з покоління в покоління розказує дітям про тих людей, які дійсно не сховалися, не побоялися, а віддали життя за свою батьківщину.
Протягом так званого АТО загинуло п'ять синів Тетіївщини, проте меморіальну дошку відкрили вперше.
Пам'ятник виготовлявся, ми в сумі не знаємо, бо це все було зроблено за кошти спонсорів. Організатором була школа і підприємець Слободяник, а саме дошку виготовив за свої кошти підприємець Леонід Підопригора. Оце так, з такими зусиллями ми зробили такий маленький, маленьку пам'ять про нашого випускника школи.
Леонід Сухацький – герой, гідний приклад для наслідування. А такі герої не вмирають. Їх життя продовжується у вічності поруч з Отцем Небесним.